Так, доброго часу, дорогенькі мої. Суми. Дивимося Суми, Сумську область з 26 вересня по 3 жовтня. Боже, в Сумах колаборанти, гроші платять, все. Десь навіть, знаєте, що в Сумах мені не подобається? В Сумах навіть мені не подобається десь там керівні посади Сум. Вони мені дуже не подобаються. Там вони такі. Торгуємо направо і наліво. Так. Тим, чим можна і не можна. Так, щось там буде. Дивіться, по Сумам. По Сумам. Можлива якась руйнація. Але що це за руйнація? Це будуть, да, це будуть якісь обстріли. Але по сонцю вони кажуть, що вони будуть без жертв. Це більше буде руйнація якихось приміщень. Суми працюють. Так, Сумська область. Дивимося, Сумська область. Щось для захисту є новеньке. Летітиме. Провокації на кордонах. Десь навіть провокації можуть бути з пораненнями з нашого боку, але все буде дуже добре. Тобто ніяких питань з рухом в плані російців, ні, з рухом все стоїть. Але у нас там щось в Сумській області на кордоні щось зміниться. Щось зміниться на кордоні, щось зміниться в Сумській області. Дивіться, зміниться це пов'язано з захистом. Бачите, карти вже які йдуть. Ну, більш-менш нормально. Сонечко вже йде. Щось там з кордонами пов'язано. Щось пов'язане з кордонами. Щось, напевно, було, якісь населені пункти, вони були як окуповані, чи що, я не можу зрозуміти. Ну, колись, да, а зараз от як, знаєте, вони як заходять, виходять, заходять, виходять, як на якійсь ділянці цього кордону. Але зараз, от кажуть карти мені, що от зараз цей кордон буде закритий повністю, тобто він буде, як ми то кажемо, на замку. Так, вони стоять, не рухаються, але слідкують за нами, ось так скажу, слідкують собаки. Так, собаки, кажу, бігають, да. Так, отже, Сила. Сила, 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 карта сил. Ми там все з силою контролюємо. Карта сонця, сила і зірка, ну, це дуже хороші карти, чи будуть прильоти. Вони можливі, мені кажуть, але якось ми тримаємо все в своїх руках. Другий момент. Там якісь як біженці будуть. А звідки біженці будуть? Ой, та невже? Що, з Росії? Оті господі. Та ні, не може бути. Як люди приїжджають, знаєте, якісь як люди приїжджають. Щось мені слово біженці пішло. Ладно. Так, всім вдячна. Суми вже бачимо, да? Уже трошечки у вас ситуація більш-менш нормальна. Ну, цей тиждень, бачите, з Черніговом не дуже. Тому я вам дуже вдячна. Всім тихого тижня. Підписуйтесь, ставте вподобайку і всім тихого ще раз тижня. Дякую.